десяте грудня, вівторок. Юна шукачка Бога. Олексій Кардашин, місто Світловодськ. Пам'ятай свого Творця за дні твого молодого віку, поки не настали лихі дні і не наблизились роки, про які ти говоритимеш, не приносять вони мені задоволення. Еклезіаста, дванадцятий розділ, вірш перший. Літо дві тисячі двадцять другого року видалося особливо гарячим. Чимало часу багато хто з нас присвячував соціальному служінню в умовах жорстокої війни. Тоді наші солдати виконували свою частину роботи на фронті і безпосередньо поруч із ним. Водночас значно численніша армія займалася життєзабезпеченням людей у тих районах, де було безпечніше. Багато волонтерів об'єдналося, забезпечуючи постраждалих одягом, взуттям, засобами гігієни, предметами першої необхідності, а також надаючи їм моральну і духовну підтримку, підбадьорюючи, утішаючи, вселяючи надію. Хочу поділитися історією, учасником якої мені довелося бути. Двічі-тричі на тиждень возив гуманітарний хліб до селищ, де звершує служіння пастора церкви, зокрема до села Павлишу. В останній місяць літа, коли більшу частину врожаю з полів та городів уже було зібрано, ми з помісною церквою запланували провести цикл євангельських зустрічей. На ці зустрічі ми запрошували людей, котрі приходили за соціальною допомогою. Багато членів церкви того населеного пункту запрошували на програму своїх друзів та сусідів. Тож якось прийшла й Оленка, дівчинка-підліток. Після закінчення лекції вона підійшла до мене та сказала, що хоче пройти курс поглибленого вивчення Біблії. Ми обмінялися номерами телефонів і, повернувшись додому, я надіслав їй перший урок школи Біблії онлайн. Так почалася історія нашої дружби та її шляху самосвідомого християнського зростання. Період євангельських зустрічей закінчився, і чотири особи уклали завіт з Господом через водне хрещення, вирішивши йти згідно з його принципами. А моя нова знайома побажала більше утвердитися в істині, перш ніж приєднатися до церкви. Вона проходила тему за темою, ставила запитання, уточнювала проблематичні моменти, бажаючи повніше зрозуміти прочитане. Через кілька місяців під час однієї з лекцій біблійних курсів Олена заявила про свій твердий намір присвятити життя Господу й охреститися. Незадовго до Нового року вона втілила свою мрію в життя. Подяка і слава живому Богу за такі радісні моменти.